До кінця цього тижня спека жителів нашого міста не турбуватиме, прогнозують синоптики. Температура повітря буде комфортною до тридцяти градусів, але під кінець тижня можливі короткочасні дощі.
Особливої спеки немає, температура до тридцяти, навіть менше, і сімнадцятого червня по Дніпропетровщині очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Температура по області вночі одинадцять шістнадцять, день двадцять три двадцять вісім. На вісімнадцяте червня теж без опадів і вночі дванадцять сімнадцять, день двадцять три двадцять вісім. Схожий температурний режим, але в день невеликий короткочасний дощ очікується дев'ятнадцятого червня. двадцятого двадцять першого попередньо теж часом дощ і температура вночі одинадцять шістнадцять, день дев'ятнадцять двадцять чотири.